Сьогодні я навчу вас варити правильно рис для суші. Ці суші ми сьогодні приготуємо в домашніх умовах, але е, це відео буде присвячено приготуванню самого рису, бо це дуже важливий і основний процес е, саме для приготування суші. Тому поїхали! Рис промиваємо три рази. Дивимось далі. В мене тут кілограм рису. Ми його залили літр і сто грам води, тобто на десять відсотків більше. Далі вмикаємо на самий великий вогонь і варимо до закипання. А тепер працюємо швидко. Наш рис закипів. Ми його отак перемішали, розрівняли по поверхні каструлі обов'язково. Закриваємо нашу каструлю і виключаємо вогонь. І так лишаємо на п'ять хвилин. Далі нам потрібно зробити заправку для рису. Значить, ми беремо двісті мілілітрів рисового оцту. Це я роблю на кілограм рису. Далі двадцять грамів солі та сорок грамів цукру. Розмішуємо, і заправочка наша готова. Рис наш постояв п'ять хвилин, ми його вмикаємо зараз на самий маленький вогонь, який у вас тільки є. Кришку не відкриваємо, готуємо так двадцять хвилин. Пройшло двадцять хвилин, і ми відкриваємо наш рис. Отакої. Я його зараз пересиплю в отаку от миску і будемо додавати заправку. Рис переклали, <clears throat> додаємо заправку нашу для риса, яку ми вже зробили завчасно, і перемішуємо, поки рис не перестане парувати.